Так, місто Чернівці, склад 400 квадратних метрів, вулиця Заводська, 12. То у нас заїзд на територію, тобто то є частинка прилеглої території. І заїзд прямий без рампи. І маємо двоє воріт, одні великі такі ворота і другі трошки меншого розміру. І сам склад площею 400 квадратних метрів. І при потребі ще є 100 квадратів, якщо раптом буде мало. Так, по підлозі. Підлога, звичайна, стяжка, але вона в доброму стані. Тобто її можна зафарбувати епоксидною якоюсь фарбою, вона буде гладка, вона не шарушиться. Ну, є, правда, кілька місць, де трошки нерівне. Стіни всі пошпакльовані, потрібно перефарбовувати. Стеля — одна частина складу вагонка, інша частина складу це панелі пошпакльовані, але вона така ніби як під шубку зроблена, ця штукатурка. І маємо туалет, рукомийничок та унітаз. Загальна площа 400 квадратних метрів. Висота стелі орієнтовно 4 метри. В складі опалення на сьогодні немає. І ще така є одна кімнатка, підсобка для кладовщика, як то кажуть. Ще раз двоє воріт. Раптом, якщо буде мало тих 400, ось така для кладовщика кімнаточка.